Поки юнь мегаполісів опановує планшети та айфони, в Дніпрорудненській школі святкують відкриття нової їдальні. Не те, щоб до цього її не було взагалі, але більше вона нагадувала батьківську хату Шевченка і стояла окремою будівлею. Відтепер, аби пообідати узимку, школярі не будуть змушені здавати армійські нормативи на одягання та біг. Новину перевіряла Юлія Замараєва.
Нова їдальня із сучасним обладнанням з'явилася у Дніпрорудненській школі в першу чергу завдяки спонсору. Причому велику роль відіграло не тільки грошове забезпечення, а й праця залученої бригади будівельників. Активності помічників перешкодила бюрократія. Найбільше часу витратили на оформлення паперів.
2 года шло оформление документации, проектно-сметной документации. И вот 22 апреля этого года, значит, мы получили от ГАСКа декларацию о начале строительства школьной столовой.
Я много раз здесь бывал и видел, с какой любовью, начиная с фундамента, заканчивая вот этой отделочной работой, ребятишки все, когда я с ними общался, говорят, наша столовая.
Місцеві кулінари відтепер здатні перетворити обід на маленьке свято. Білоруські шафа для смаження, млинниця, тістоміс та нові меблі дозволяють відвідувачам відчути себе немов на кухні майстер-шефу. Зведена менше ніж за півроку їдальня – не єдиний приклад допомоги цій школі.
Здесь и кровля, и окна, и спортивный зал, и начинка школьная.
Ви знаєте, ця подія якраз відбувається в тих рамках соціальних ініціатив президента України «Діти – майбутнє України», рік творчості дитячої 2013. І ці прекрасні дітки, які виступали переді мною, доказали, що ви тут найкращі.
Під час урочистого відкриття всіх причетних до зведення їдальні відзначили грамотами та подяками. Відбулося і освячення нового приміщення настоятелем Дніпрорудненського Свято-Успенського храму отцем Сергієм. Але найбільш щиро і відверто новій їдальні раділи діти.
Современной и большой, европейской, вот такой.
Захоплені діти поділилися і мрією. Смачні сніданки і обіди у новій їдальні можуть надихнути і собі спробувати сили. Хтось із них стане відомим шеф-кухарем.